Машина вихідного дня — це як іграшка для дорослих чоловіків. А іграшки — це емоції. А на емоції ніхто ніколи не шкодує грошей. А зробили ми з цим автомобілем майже все, що можна було зробити, починаючи від зовнішнього вигляду, продовжуючи інтер'єром автомобіля, а також потужністю і вихлопною системою. А тепер про це все більш подробно. Ззовні автомобіль був дуже скучного сірого кольору з великою кількістю хрома. Ми зробили його ось такою чудовою темно-сірою матовою плівочкою, зробили, звичайно, антихром. І на контрасті з цим дуже чудово виглядає цей червоний салон з чорним лаковим покриттям. Раніше було дерево, а дерево для кого? Для старих пердунів. Ну і, звичайно, потужність має відповідати зовнішньому вигляду такого автомобіля. Ми додали сюди майже 100 конів з 333, прокачали його до 430 конів завдяки стейджу 2, а також вихлопній системі.
60. 100.
Встановили сюди даунпайп, зробили прямоточну вихлопну систему з можливістю регулювання звуку. Встановили сюди такі чудові насадки AMG в чорному кольорі. Тому, друзі, якщо ви хочете додати собі якихось позитивних емоцій в такий складний час і трошечки погратися з дорослими іграшками, звертайтеся до нас в автостудію «Гараж 23», ми піднімемо вам настрій.